Привіт усім! Ось і прийшов час повертатися додому в Італію. Останній раз роблю кавусю собі, капучинко, і буду збиратися в дорогу. Ну що ж, 8 днів пролетіло як один, і Пасху відсвяткували, і в гості сходили, а тепер час повертатися. Ну, внучечка мене не хотіла відпускати, бо привикла з бабусею за цей, скажімо, тиждень з гачком. Ну, що ж зробиш? Треба повертатися. Всі йдуть по роботам, я також, внучечка в садочок. Побули в гостях, відвідали друзів, провели гарний час, а тепер треба і вертатися на роботу. Отже, погода сьогодні холодненько. Холодненько, похмуро, але без вітру. Дорога в мене далека, 17 годин їхати. Можна було взяти і літак, але літаком дорого. І на ті дні, коли я хотіла, не було. Тому я весь час їжджу автобусом. Ну, може, колись щось зміниться, може, будуть літаки дешевші, може, буде трошки більше якось змоги літати. Що зробиш? Поки що їжджу автобусом. Подобається їздити автобусом, тому що проїжджаю я, як їду в Німеччину до дочки, ми деколи проїжджаємо Австрію, деколи Швейцарію. І повірте, кожен раз, як їду, мене зачаровує. Кожен раз вони різні, залежить від погоди. Наприклад, зараз трошки сніг лежить ще високо в горах. Мені дуже подобається подорожувати. Хоч воно вимучує, бо дорога тяжка, 17 годин то не дві, не три. Хоча на Україну ми їдемо 30 зі всіма кордонами. Але я вже привикла, тому що в автобусі зі мною їздить багато людей, вони їдуть із Сицилії. Потім вам покажу в кінці, додивіться відео, побачите, якою автобусною компанією я їжджу по, скажімо, з Італії. Ця автобусна компанія, вона досить молода, їй немає навіть, якщо не помиляюся, 6 років. Це із Сицилії, із півдня. Ціни досить комфортабельні, мені подобаються, підходять. Дивіться, які гарні гори. <laughs> Австрія, Альпи. Боже, так і хочеться на лижі. Ця компанія досить молода, мені подобається, бо мені, наприклад, з Казерти до Мангайма в Німеччину я автобуса не міняю. І в загальному тут люди автобуса не міняють, тобто він йде прямий. Ти сідаєш в своєму місці і ти їдеш до місця перебування. Лише міняють автобуси, є пересадка, хто їде, наприклад, на Голландію, мені здається, ще якісь країни інші, отам пересадка йде. Дивіться, який гарний замок.
Я так люблю дивитися на якісь архітектурні пам'ятки, історичні пам'ятки. Тож, ну, ти такого не побачиш. Може, в тебе і не буде ніколи змоги піти відвідати цей замок. А ось по дорозі ти його побачиш. От уже час збігає, відео, звичайно, йде скоріше. Ми вже в'їхали в Італію. Цей раз ми проїжджали Австрію, як ви бачите, бо були люди, які ми мусили підібрати. Ми в'їхали в Больцано. Італія досить холодно, досить холодно. І моя дорога ще пару годин, ще пару годин і збіжить. І збіжить час, і приїдемо додому. Компанія називається Onbus. Замовити можна, я зараз лишу маленьке фото. Раджу всім, бо без пересадок. Чекаю вас у новому відео. Обнімаю!